Силою, ще більше радості Твоєї буде, ще більше любові Твоєї буде, тому що Ти, Боже, завжди з нами. І, Боже, дай нам завжди, Боже, бути з Тобою в Твоїй присутності, в Твоєму слові, Боже, в прославленні, в поклонінні, в жертві, Боже, щоб ми ще більше були жертовні, ще більше були в Твоєму присутності, в Твоєму слові, в ім'я Ісуса Христа, щоб ще більше Євангеліє розповсюджувалось через нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, і ми благословляємо, Боже, благословляємо також на цей рік всю Україну, наше місто, і проголошуємо, Боже, Твою милість і благодать, Твою перемогу і Твій мир в ім'я Ісуса Христа, Твій справедливий мир і Твою перемогу. Боже, ми надіємось на Тебе, на великого всемогутнього Господа. Ми не надіємось на людей, а надіємось на Тебе, тому що ми знаємо, що Ти Бог великий і всемогутній. І ми віримо, що Ти Бог чудес. І Ти явиш своє чудо в Україні. Ти явиш ще більше чудеса в Україні. І ми молимо, просимо, Боже, спаси народ України. Яви свою милість і благодать. Нехай всяке язичество, воно зникне в ім'я Ісуса Христа. А нехай християнство, нехай, Боже, Твоє Слово, воно підніметься в Україні ще більше. Твій авторитет, Боже, Твоє пізнання Тебе, Бога живого. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, спаси, помилуй. Ми просимо також, Боже, за кожного воїна, який зараз на передовій, який зараз в цей мороз, Боже, він обороняє, Боже, нашу країну. Ми просимо Тебе, Боже, яви свою милість і благодать. Забезпеч, Боже, нехай буде тепло. Нехай, Боже, Твоє забезпечення буде на кожному. Ми просимо, Боже, що наші воїни, вони були успішними. І саме головне, Боже, щоб вони пізнали Тебе, Бога живого. Нехай Твоя охорона, Боже, буде над ними, щоб ніхто не загинув, щоб кожен він повернувся в свою родину, в свою домівку, цілим, неушкодженим, свої сім'ї, свої домівки і з перемогою України через Господа нашого Ісуса Христа. Ми благословляємо нашого президента і просимо, даруємо мудрості Божої у всяких перемовинах. Ми просимо, Боже, щоб він ніколи не здався перед ворогами, а здався перед Тобою, Богом живим, щоб він надіявся на Тебе і щоб прийшло народження згори в його життя. Благослови його оточення і відверни від всяких лукавих людей, від всяких безсовських людей, а нехай його оточують праведники, вірні люди, патріоти, мудрі люди. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми віряємо Його, Його родину в Твої руки і проголошуємо страх Божий, страх Божий на кожного депутата, на кожного міністра в ім'я Ісуса Христа. Боже, віряємо в Твої руки, Боже, віримо, Боже, що наша країна, вона оновлюється, вона відновлюється в ім'я Ісуса Христа, Боже. І також просимо, Боже, за ці потреби, які є тут Ми просимо Тебе, Боже, за всяку потребу. І просимо Тебе, Боже, благослови. Ми просимо, Боже, яви свою славу і свою силу. Бачиш кожне серце, Боже, бо Ти є люблячий батько. І ми просимо, щоб Твоя любов, Твоя радість, Твоя мудрість наповнила кожну людину, яка має потребу, Боже. Нехай прийде вирішення, нехай прийде Твоє чудо, благослови роботу, благослови фінансово, благослови всім необхідним. Ми віряємо, Боже, в Твої руки, Боже. І також просимо, Боже, за зцілення, ті, хто, Боже, захворів, ті, хто має, Боже, немощ або хворобу, ми просимо, зціли. Ми проголошуємо, що Ісус Христос забрав всі гріхи, всі немощі і всі хвороби. І ранами Ісуса Христа кожен має зцілення. Ми проголошуємо повне зцілення і повне відновлення в ім'я Ісуса Христа. Тобі за все слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Подякуй Богові. Алілуя. Повернись до ближнього, привітай з Новим роком, благослови, скажи, щоб цей рік ще більше був благословенним, щоб благодать і милість була з тобою, щоб любов Божа наповнювала ще більше Божа присутність, Божі чудеса, Божі знамена, щоб дійсно цей рік був благословенний Богом. Амінь. Бо коли він благословенний Богом, то буде ще, ще краще. Слава Господу! І як ви бачили, що вже повністю ми завершили, верніше, Назаровський завершив, я там тільки помічник такий, знаєте, аби не заважати. От. Зробили вже повністю автономно, у нас вже акумулятор, інвертор, все необхідне, тому єдине, що може бути, це коли такий ще невеликий скачок, що воно вимкнеться буквально на 2 секунди, а потім з'явиться світло. Але по графікам зараз повинно виключити світло, я так розумію, що не вимкнули. І, ну, слава Богу. Хай би не вимикали, знаєте, потім поставимо сонячні панелі, і ми будемо економити, але на майбутнє ми давати відрами. Дай Бог, так не може, на жаль, як капусту або борошно. <laughs> От. Але слава Богу, що якщо, не дай Бог, щось вимкнеться, ми вже знаємо, тобто не переживаємо, клуб суперкниги, служіння. Тому слава Богу за жертовні серця, за кожного з вас, що ми маємо таку благословену родину церкви «Новий час». Коли я проповідував останній раз в тому році, от, і один брат підходить, каже: от в мене є мрія, от я от знаю, от все, ми в цьому році, щоб поставити великий LED-екран. Кажу, брате, не знаю, давай, ти віриш, давай вперед. От, бо один квадратний метр коштує $1000. От, але знаєте, в цьому щось є. Тому що якщо, наприклад, навіть для театру, як ми робимо, це дуже-дуже великий такий, ну, і взагалі для церкви це дуже велике благословіння, що ми можемо робити театральні вистави, і де на проекторі так ще видно, а на LED-екрані, звісно, набагато-багато краще видно. От. Але ми до цього дійдемо, тому що ми знаємо, що Бог, Він благословляючий. Амінь.
От. І ми віримо в Його Божу благодать і милість, і знаємо, що Господь, Він може для нас приготувати ще найбільше, даже про що ми даже не мислили. Даже. Представляєте, який Бог він чудний. Да? Тому ми благословляємо, скажу, я благословляю свою родину і кажу, що навіть я не міг подумати, що Бог благословить, а ти, Боже, благословиш. Амінь. Амінь. Добре, добре. І, слава Богу, ми відпочили дуже гарно, дуже всі питають про Карпати, дуже все гарно. І надіюсь, що ті, хто питали, не заздрістю, а так дійсно. От, бо дійсно дуже гарно ми відпочили. І знаєте, Божа милість в тому, що ми поїхали не тою дорогою, в об'їзд трошки там, але краща дорога, бо та дорога, яка швидше, вона просто замила. І я таки дивлюся в інтернеті, дивлюся просто. Та ви представте собі, з дітьми їдеш і заметена дорога. Які ваші дії? Вони і так вже замучені, вже навіть коли ми приїдемо. От. А я таки думаю, слава Богу, який Бог милостивий, який Бог любячий, що ми поїхали, гарна дорога, бо Олег пише Власюк, каже, я за вас молився, я за вас там, то от Борисович теж, бачу, переживав, ну, видно, новини десь почув. Я думаю, що це вони так переживають? А я потім дивлюся в новини, а там замети такі просто, ну, а ми під Божою покровом, під Божим благословінням, все добре проїхали, все добре відпочили, назад повернулися взагалі. Дорога в Тернополі плюс, скільки це, плюс 9 чи плюс 6 градусів, взагалі там весь сніг пороставав. Тому слава Богу за все. Я також благословляю, щоб ви також могли відпочити, щоб поїхати не тільки в Одесу, в Чорноморськ або в Горішківці, а й, можливо, і в Єгипет або в Турцію. І от, да, щоб Господь вас благословив. Амінь. Хоча ми не були ніколи не в Єгипті, не в Турції, але я вірю, що будемо. Все впереді. Амінь. Запрошую діток на благословіння, будь ласка.
Добрий ранок, дорога церква. Давайте піднімемось і помолимося, благословимо наших діток в цьому році новому. Дорогий наш Господь, ми дякуємо за наш подарунок, який нам дарував. Боже, ми дякуємо Тобі за кожного із них. Ми дякуємо за тих, кого зараз тут немає, але ми знаємо, що вони наші. Ми славимо Тебе і величаємо за кожного із них, Боже. Ми просимо благословіння на цей рік, Боже, ми просимо Тебе, благослови їх при вході і при виході, Господи. Благослови там, де вони будуть, Боже, в школах, в садочках, просто вдома, на вулиці, Боже, де б вони не були, нехай Твій захист і охорона буде з ним. Боже, благослови їх, нехай вони будуть головою, не хвостом, нехай вони завжди мають Твоє благословіння.
Твоє серце, Господи, благослови, щоб кожен із них пізнав Тебе як свого Господа і Спасителя. Нехай кожен із них пізнає Тебе як люблячого Батька, Господи, як цілителя, як того, хто на першому місці в нашому житті, Господи. Благослови, щоб Твоє Слово, воно було головним і вони відштовхувалися від нього, Господи, їхньою опорою і скалою в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови їхні сім'ї, Боже, їхніх батьків, Боже, бабусь, дідусів, їхні родини. Нехай Твоє благе, любляче, Твоє виховання, воно буде присутнє в кожній сім'ї. Боже, ми їх благословляємо, благословляємо їхній розвиток, благословляємо їхній фізичний, розумовий, духовний розвиток в ім'я Ісуса. Боже, благослови, щоб вони мали міцний імунітет, і нехай всякі зарази вони йдуть геть в ім'я Ісуса від наших дітей, від наших сім'ї, в ім'я Ісуса. Боже, ми благословляємо наше дитяче служіння, кожне служіння в нашій церкві, яке несе Твоє благе Слово, Господи, нехай воно сіється і проростає, і дає гарний плід в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі за все, нехай буде прославлене, возвеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Доброго ранку, церква. Я тут, щоб поділитися з вами такою історією, трохи різдвяною, про приношення дарів нашому царю царів. Я думаю, що ви вже здогадалися, що мається на увазі різдвяна, дари. Це історія про трьох мудреців, які прийшли, щоб поклонитися новонародженому царю. Нам здається, ця історія вже дуже банальною, і ми вже багато разів про неї чули. Ми можемо відповісти на всі поверхневі питання, такі як скільки було мудреців, які дари вони принесли, за чим вони слідували до Ісуса. Але в Слові Божому нічого не написано даремно. Тож давайте зануримось в цю історію трошки глибше і дослідимо її. Перед цим прочитаємо уривок з Біблії, а саме Матвія, 2 розділ, з 1 по 12 вірші. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі юдейському, за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході І прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував в них, де б мав народитись Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, Віфлеєме, земле Юдина, нічим не менше серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, розповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, ішла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши вві сні застереження не повертатись до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Мудреці, які прийшли поклонитися Ісусу, як написано, вони були зі Сходу і вони не були іудейського походження, отже, вони були язичниками. І так як вони дуже добре зналися на зірках, на пророцтвах, можна припустити, що вони були, щось типу як астрологи там, або щось дуже схоже на це. Тобто з усього цього ми бачимо, що вони явно не поклонялись Богу Ізраїля і не були святими, да, не дотримувались законів Божих. Проте через надмір знань і всебічну обізнаність вони знали пророцтво про майбутнє народження царя. І коли вони побачили цю зірку, це знамення, вони одразу вирушили за нею, щоб довідатись, чи це правда, чи ні. І коли знайшли вони царя царів, вони відкрили свої скарбниці і дали йому три дари. І що ж вони означають? Золото, воно символізувало дари царю земному. Ладан – це дар царю небесному, а смирна є символом майбутніх страждань Христа.
Оліями, змішаними зі смирною, в ті часи помазували померлих. Вони підкреслили три особи Христа. Да? Вони підкреслили божественну природу Ісуса, вони підкреслили Його царське походження і те викуплення, яке Він зробить на хресті заради всього світу. І ми в якійсь мірі також є цими мудрецями. Ми, будучи далекими від Бога, будучи колись язичниками, свого часу ми побачили зорю Ісуса. Ісус для нас є ця зоря, що не схожа на інших. І так як Він покликав нас розповсюджувати царство Його на цій землі, адже ми дуже добре знаємо, що кожен другий, третій у нас астролог, таролог, всі хочуть знати, коли буде вже завершення війни, і в інтернеті дуже-дуже багато цього розповсюджується, але Бог нас закликав розповсюджувати царство Його і Його Євангеліє. І наші дари, які ми приносимо, вони мають працювати на цю мету. І вони мають підкреслювати як і божественність Бога, так і Його царське походження, і розповсюджувати Євангеліє на цій землі. І це не робимо ми або наші гроші, але це робить Господь, і це Його інструмент. Тож, давайте візьмемо наші дари і поклонимось нашому Царю царів. Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє народження, за те, що Ти прийшов у цей світ для того, щоб викупити нас, і за ті всі чудеса, які Ти творив, коли Ти був тут, на цій землі, Господь. І ми дякуємо Тобі за те покликання, яким Ти покликав нас і закликав розповсюджувати Царство Твоє, розповсюджувати добру новину, Господь. І ми зараз тут, на цьому місці, в храмі Твоєму, і ми принесли Тобі свої дари, ми відкрили свої скарбниці для Тебе. І у наших дарів є мета, щоб ці дари, вони були інструментом для примноження Твого царства на цій землі, в нашому місті, в нашій країні і навіть за її межами, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, чим Ти нас благословляєш, і просимо примнож і благослови нас в наших буденних життях. Амінь.
Величний Бог, дивлюся я, ти сяєш крізь красу своїх творінь. Ти слово нам, ти є життя, обличчя Бога ти. О, прекрасний ти. О, прекрасний ти. Ти благодать та істина, ти справжній образ милості Отця, Твоя любов і жертви акт явили Бога нам. О, прекрасний ти. О, прекрасний ти, прекрасний ти. О, прекрасний ти. О, прекрасний ти. На небесах лунає хвала, святий ти, Господь всемогутній, схиляємось ми з тремтінням в серцях, співаєм про красу твою вічно. На небесах лунає хвала, святий ти, Господь всемогутній, схиляємось ми з тремтінням серця, співаєм про красу твою вічно. На небесах лунає хвала, святий ти, Господь всемогутній, схиляємось ми з тремтінням серця, співаєм про красу твою вічно. О, прекрасний ти. О, прекрасний ти, прекрасний ти. О, прекрасний ти. О, прекрасний ти. На небесах лунає хвала, святий ти, Господь всемогутній, схиляємось ми з тремтінням серця, співаєм про красу твою вічно. На небесах лунає хвала, святий ти, Господь всемогутній, схиляємось ми з тремтінням серця, співаєм про красу твою вічно.
О, прекрасний ти. О, прекрасний ти, прекрасний ти. О, прекрасний ти. О, прекрасний ти. Достойний, достойний, достойний слави хвали, святий, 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 Божий Син Ісус, достойний, достойний, достойний слави хвали, святий.